Привіт, друг! Радий вітати тебе на каналі Розпаковки. Став лайк цьому відео, підписуйся та не забувай про коменти внизу. А у нас ще дві посилочки з Aliexpress. Бажаю тобі приємного перегляду. Ось такі дві посилочки прийшли, доволі важкуваті. Зараз ми їх скинемо на вагу і дивіться, тут вісімдесят три грами, а тут сто тридцять сім. Доволі тонкі, але, як ви бачите, важкуваті. Тому зараз ми їх відкриємо і подивимось поближче. Так, а там у нас чекають. Так, більш нічого всередині немає. Ось такі захисні бумажечці. Це навіть чохольчик. Вау! А, друзі, це для рибаків. Це називається чебурашки, друзі. Це називається чебурашки. Для ловлі хижої риби. Дивіться, вони всі змащені в олії. Так, звичайно, тут має бути вказана вага. Так, дванадцять грам, бачите? Видно вам, не видно. От один, два, дванадцять грам. Можливо, зараз знайду, де буде більш чітше написано. Але я думаю, ви зрозуміли. дванадцять грам. Можемо зараз перевірити в всякому випадку на наявність. Так, ви бачите, дванадцять грам. Тобто виробник вказав точну вагу. Так, їх тут має бути десять штук. Так, і є десять штук. Ось. Витягується скоба. Сюди заводиться гачок. Скоба вставляється. І сюди заводиться поводок. І ось таким чином на, е, саме на воблера або на джиг. Ось така, називається чебурашка, або, в принципі, якість нормальна. І ще ось такі в комплекті йшли контактори. Це називається американська Защіпка з вертлюжком. Доволі, ну, маленького розміру. Так, ну що ж, друзі, давай, давайте відкриємо ще одну посилочку. Вона в якійсь картонній упаковці. Всередині з пупирочкою. Так, все, там більш нічого немає. А тут у нас ідуть, друзі, кренки. Кренки уже з вбудованим грузилом. Ось такі п'ять штук. З мегагачком, друзі. Дивіться, такий здоровий кренк. І з вагою вже, тут, здається, дванадцять також грам. Такий йде гачок. Доволі гострий. І сюди одягається вібросилікон. Я думаю, рибаки це розуміють. Це я замовляв собі для рибалочки, для ловлі хижої риби влітку. тринадцять грам разом з гачком. Наглядно зараз можу вам показати. Ну що ж, друзі, ось такі у мене є е, віброрезина, називають їх в простонароді, або силіконова рибка. І ось, наприклад, дивіться, як вони одягаються. Можна одягати ось таким чином, коли йде гачок вверх, а можна одягати, коли гачок вниз. Ну, краще, звичайно, отак. Тобто, як його одягти, дивіться, ви прикладаєте. Отут носик має бути в самого грузила. І приблизно десь ось тут має вийти ваш гачок. Тому запоминаємо і починаємо ось так от. Вставляємо і ведемо, ведемо, ведемо. І десь отак от приблизно має виглядіти ваша змонтована рибка. Ось тут ми цепляємо за поводочок. І саме ось такі грузила дванадцять грам, вони йдуть для ловлі риби на великих глибинах.
В принципі, це якраз на розмір. Можна було, в принципі, вище затягнути. Ось, щоб десь ось стільки, це трошки забагато я залишив. В принципі, живіт пустий, можна було пустити понизу, щоб рибка закінчилась ось аж тут. В принципі, можна перемонтувати. Ну, в принципі, десь якось ось так. І це вже буде змонтовано вам. Ну що ж, друзі, отаке вийшло відео. Це саме для джигу, для ловлі на глибинах більше п'яти метрів. Якщо, допустим, брати менше грузило, там по п'ять грам, по вісім грам, то вже йде там мілководні до двох метрів. Чим більший груз, ви розумієте, тим більше має бути йти занурення. Ну що ж, друзі, отаке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей. Пока!